Верховна Рада прийняла скандальний законопроект про мобілізацію десять чотириста сорок дев'ять. Сьогодні будемо говорити про нього, який він буде мати вплив на українців за кордоном і взагалі що поміняється. Тому не забудьте додивитися це відео до кінця, обов'язково підпишіться на наш YouTube, на наш Instagram канал і давайте почнемо. Що взагалі було прийнято, так? І який це має вплив на українців? По-перше, обмеження щодо консульських послуг за кордоном. Відтепер, якщо ви рахуєтесь ухилянтом, так, або ж вам відправляли повістку, ви її не забрали, зараз ми прийдемо також до цього моменту, дуже цікаво, то ви не зможете виготовити закордонний паспорт, або ж, наприклад, водійські посвідчення, або ж взяти свідоцтво про народження в консульстві, якщо ви не представите військово-облікові документи. А щоб їх представити, вам потрібно поїхати в Україну і пройти комісію, звернутися до Т Ц К і тоді отримати ці документи. Тому мені я до кінця надіюся, що це не буде прийняте, але рішення вже прийнялося і, відповідно, це буде мати вплив на усіх українців. Наступна зміна – це військовозобов'язаним протягом шістдесяти днів від моменту надання чинності законопроекту. Він наход-, він заходить в чинність за місяць від моменту підписання президентом України. Потрібно оновити дані в Т Ц К. Тобто усі люди протягом шістдесяти днів, чоловіки призовного віку, повинні оновити свої дані в Т Ц К. Як це буде виглядати, поки невідомо, але в законі прописано, що це буде можна зробити через сам, сам Т Ц К, або ж у відділенні ЦНАПів, тобто офіційні представництва України, або ж онлайн в особистому кабінеті е, призовника, якого поки немає, не знаю, як це взагалі буде виглядати. Якщо ви цього саме не зробите протягом шістдесяти днів, на вас можуть накласти штраф до двадцяти двох тисяч гривень і позбавити права на керування авто. Ось така наступна зміна. Також дальша зміна, яка, ну, мені не зрозуміла, повістка буде вважатися врученим навіть без вручення її особисто в руки військовозобов'язаному. Тобто, якщо до вас прийдуть Т Ц К, ви зараз в Польщі, не знаю, приїхали на клубніку чи просто відпочивати, а у вас в Україні приходить Т Ц К, вас немає вдома, факт того, що в той момент вам пробували надавати повістку, і рахується датою надання повістки. І, відповідно, від того моменту е, рахується вручення. Що це означає? Що якщо ви не явитесь до Т Ц К, ваша справа буде передана в суд. Суд на підставі рішення може вас тоді вже позбавити або ж права керування на авто, виїзду за кордон, наложити штрафи і так далі. Тому це справді також, ну, дуже дивно, дуже дивна ситуація. Не знаю, як це буде виглядати взагалі наяву, тому що як ви можете бути повідомлені про те, що вам пробували донести повістку в Україні. Наступна зміна відноситься щодо обов'язку мати при собі військово-облікові документи. Усі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років мають обов'язок мати при собі військово-облікові документи.
Тому, навіть якщо у вас є можливість виїхати за кордон, ви не зможете цього зробити, якщо не представите військово-облікові документи. Знаю багатьох людей, багатьох знайомих, які мали можливість виїжджати, наприклад, батько трьох дітей, але тепер він не зможе цього зробити, якщо у нього не буде на руках військово-облікових документів. А щоб їх зробити, потрібно звернутися в Т Ц К. Наступне, це вже такі загальні обмеження, які не відносяться до людей за кордоном. Це обмеження, обмежено придатні особи повинні повторно проходити В Л К комісію. Особи другої і третьої групи інвалідності від двадцять п'ятого року життя повинні повторно пройти медогляд. І також скасовано демобілізацію бійців ем, після тридцяти шести місяців служби. Тобто е, воїни хотіли би відпочити так після тридцяти шести місяців, поки такої можливості не буде, тому що в цьому законі це не передбачено. Е, говорять, що буде прийнятий окремий законопроект, який буде це передбачати. Ну, наразі чекаємо. І також скасовується строкова служба і замінюється базовою військовою підготовкою на п'ять місяців, це так як в Ізраїлі, і її будуть проходити до двадцяти п'яти років. Отже, друзі, хочу нагадати вам, що у вас є завжди можливість виготовити два закордонних паспорта, і я особисто вам раджу, поки ви маєте можливість, і якщо у вас термін е, закінчення самих документів е, довгий, так, перевірити, чи не варто би вам зараз було продовжити другий закордонний паспорт і поміняти ваше водійське посвідчення на польське. Тому що якщо ці, цей законопроект вже буде мати чинність, це буде мати вплив, в принципі, на всіх чоловіків за кордоном. І також дуже часто в нас в Інстаграмі питаються, чи можна відмовитись від українського громадянства. З практики це неможливо, тому що в попередньому році, щоб ви розуміли, президент України позбавив українського громадянства п'ятнадцять чоловік. Тому рішення щодо позбавлення вас, наприклад, українського громадянства приймає президент, підписує президент. І ця кількість просто мізерна, і є дуже багато інших факторів. Ви повинні мати дозволи зі всіх українських адміністрацій на те, щоб вас його забрали. Тому ось така ситуація. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку щодо цього законопроекту. Які будуть ваші наступні дії? Що ви будете робити, якщо, наприклад, заборонять і ви не зможете виготовити другий закордонний паспорт? Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Відправте його знайомим, щоб усі знали ці зміни і прийняли відповідні рішення, поки це можливо. Тому дякую, що подивилися, поставте лайк і до зустрічі у наступному відео.